Марина тримала свій семимісячний живіт і підійшла до столика бізнесмена. «Перепрошую, пане», – сказала вона голосом, що тремтів від холоду та голоду. «Чи залишилося щось, що ви не будете їсти?» Олександр Петренко перестав різати свій стейк вартістю у 6 тисяч гривень і підняв очі. Перед ним стояла молода вагітна жінка в мокрому, рваному одязі. Її очі були повні сліз і відчаю. «Скільки часу ти не їла?» – запитав Олександр, відчуваючи дивне стиснення в грудях. «3 дні, пане. Клянуся, я не наркоманка чи щось таке. Просто мене звільнили, коли дізналися, що я вагітна», – відповіла Марина, торкаючись великого живота. Весь ресторан затих. Багаті люди перестали їсти, щоб подивитися на цю сцену. Дехто шепотів між собою з огидою. «Яка гидота», – сказала жінка в дорогих прикрасах. «Як таку сюди пускають?» «Подивіться, мабуть, ще одна шахрайка», – прокоментував чоловік у костюмі. «Б'юся об заклад, вона навіть не вагітна». Олександр відчув злість на оточуючих. Він подивився на Марину і побачив, що вона тремтить не тільки від холоду, але й від сорому. «Сідай тут, біля мене», – сказав Олександр, присуваючи стілець. «Офіціанте, принесіть ще одну тарілку для моєї гості». Офіціант злякався. «Пане Петренко, але пані не може тут залишатися», – прошепотів він. «Це відлякає інших клієнтів». «Я сказав принести ще одну тарілку», – повторив Олександр голосніше. «І принесіть також солодкий апельсиновий сік для вагітної». Марина не могла повірити. Ніхто ніколи не був до неї таким добрим. «Ви впевнені, пане?» «Я дуже брудна і мокра», – сказала вона. «Ти в порядку. Тобі просто потрібна допомога», – відповів Олександр. «Як тебе звати?» «Марина, пане. Марина Сидоренко». «Марино, я Олександр, і сьогодні ти будеш їсти все, що захочеш». Коли офіціант з непривітним обличчям приніс тарілку, Марина почала їсти повільно. Кожен шматочок здавався найкращою їжею у світі. Олександр спостерігав, і його серце стискалося. «Марино, де ти живеш?» – запитав він. «На вулиці, пане. Сплю під мостом, коли не йде дощ», – відповіла вона між шматками. «А батько дитини?» Марина перестала їсти і опустила голову. Він утік, коли дізнався про вагітність. Сказав, що не буде утримувати дитину з хрущовки. Олександр відчув гнів. Як хтось може покинути вагітну жінку? «Марино, у тебе є родина?» «Ні, пане. Моя мама померла від раку, коли мені було 16. З того часу я сама на світі».
Олександр подивився в очі Марині і побачив те, чого не бачив давно: справжню людину, з болем, з мріями, на відміну від фальшивих людей, яких він знав. «Марино, я хочу зробити тобі пропозицію», – сказав Олександр. «Яку пропозицію, пане?» – запитала Марина з недовірою. Всі, хто робив їй пропозиції, хотіли щось натомість. «У мене є великий порожній будинок. Ти можеш залишитися там до народження дитини. Нічого дивного, просто безпечне місце». Марина почала плакати. «Чому ви це робите для мене? Ви мене навіть не знаєте». «Тому що кожен заслуговує на шанс. І тому, що я можу допомогти». Марина схопила Олександра за руку. «Дякую, пане. Бог послав вас, щоб врятувати мене». Олександр теж рятувався. Роками він почувався порожнім, незважаючи на мільйони. Тепер, бачачи, як Марина їсть з вдячністю, він відчував, що життя має сенс. «Ходімо?» – запитав Олександр, кличучи офіціанта, щоб розрахуватися. «До вашого дому?» – запитала Марина, все ще не довіряючи. «До нашого дому», – виправив Олександр. Вони вийшли з ресторану під дощем. Олександр віддав Марині своє дороге пальто. Люди на вулиці з подивом дивилися, як мільйонер допомагає вагітній жебрачці. Вони сіли в розкішний автомобіль. Марина ніколи не бачила такої м'якої шкіри. «Марино, я хочу, щоб ти знала одне», – сказав Олександр, ведучи машину. «Що?» «Відсьогодні ти не жебрачка. Ти жінка, що чекає дитину, і заслуговуєш на повагу». Марина заплакала від емоцій. Вперше за багато місяців вона відчула надію. Олександр вперше за багато років відчував, що робить щось важливе. Іноді один вчинок доброти може змінити цілий світ для когось. Якщо ви теж вірите в силу співчуття, підтримайте це відео лайком і підпишіться на канал, щоб бачити більше надихаючих історій. Вони приїхали до особняка в Конча-Заспі. Марина була шокована. Будинок був більший за все, що вона могла собі уявити. «Боже мій», – прошепотіла вона. «Як хтось може жити в такому великому місці один?» Олександр зупинився в гаражі і подивився на Марину. Він зрозумів, наскільки порожнім було його життя. Багато грошей, жодної любові. Багато успіху, жодного щастя. «Марино, здається, тут рятувати будуть мене». Вони увійшли в будинок. Марина дивилася на все з відкритим ротом. Дорогі картини, розкішні меблі, мармурові сходи. «Можеш користуватися будь-якою кімнатою», – сказав Олександр. «У холодильнику є їжа, можеш прийняти гарячий душ». «Не знаю, як вам дякувати», – сказала Марина, торкаючись живота.
Дитина вже більше рухається, відколи я поїла. Думаю, вона щаслива. Олександр вперше за довгий час посміхнувся. Завтра ми поїдемо до лікаря, пройдемо повне обстеження і купимо новий одяг. Це, мабуть, дорого коштує, заперечила Марина. Марино, я за один день заробляю більше грошей, ніж ти бачила за все життя. Дозволь мені подбати про вас обох. Тієї ночі Марина вперше за багато місяців прийняла гарячий душ. Вона плакала від вдячності під струменями води. Олександр теж думав, як життя змінилося за кілька годин. Він завжди думав, що щастя можна купити. Тепер він знав, що воно приходить від допомоги іншим. Марина вийшла з ванної в пухнастому халаті, подивилася в дзеркало і не впізнала себе. Чиста, з вимитим волоссям, вона виглядала іншою людиною. Марино, все гаразд? Покликав Олександр з коридору. Так, дуже дякую за все. Перестань називати мене паном. Називай мене Олександром. Марина лягла в найм'якіше ліжко у своєму житті, поклала руку на живіт і заговорила до дитини. Моя дитино, наше життя зміниться. Цей чоловік – ангел. Але о 3-й годині ночі Марина прокинулася від болю в животі. Жахливого болю, якого вона ніколи не відчувала. Вона закричала, кличучи на допомогу. І Олександр прибіг у піжамі. Марино, що сталося? Олександре, живіт дуже болить. Щось не так з дитиною, сказала вона, стогнучи від болю. Олександр розгубився. Він взяв Марину на руки і побіг до машини. Тримайся, ми зараз їдемо до лікарні. По дорозі Марина кричала від болю на задньому сидінні. Олександр їхав, проїжджаючи на червоне світло, сигналячи, щоб машини роз'їжджалися. Тримайся, Марино, ми вже приїхали, сказав він, бачачи її дуже блідою через дзеркало заднього виду. Олександре, якщо я помру, обіцяй піклуватися про мою дитину, запитала вона слабким голосом. Ти не помреш. Я не дозволю, відповів він зі сльозами на очах. Вони приїхали до приватної клініки. Олександр закричав медсестрам: «Допоможіть, вона вагітна і їй дуже боляче». Лікарі посадили Марину в інвалідне крісло і швидко повезли до реанімації. Олександр залишився в коридорі, нервово ходячи, як ніколи раніше. Через годину, що здалася вічністю, лікар вийшов з палати. «Докторе, як вона?»
Запитав він, хапаючи лікаря за руку. Пане, мені потрібно поговорити з вами про щось дуже серйозне, сказав лікар із занепокоєним обличчям. Серце Олександра завмерло. Дівчина зараз у порядку, але під час обстежень ми виявили дещо, про що ви повинні знати. Що таке, докторе, кажіть швидше. Пане Петренко, ця дівчина не на сьомому місяці вагітності, як вона сказала. Обстеження показують, що вона на дев'ятому. Дитина може народитися будь-якої миті. Олександр був у шоці. Як це? Вона сказала мені, що на сьомому. Є ще дещо, продовжив лікар, серйозно дивлячись на Олександра. Під час УЗ ми виявили, що це дівчинка, і у неї на шиї є дуже рідна родима пляма. Пляма у формі зірки. В Олександра підкосилися ноги. Родима пляма у формі зірки на шиї. Він знав цю пляму, знав її дуже добре. Докторе, я можу подивитися УЗД? Лікар показав зображення на екрані. Там була маленька пляма у формі зірки на шиї дитини. Олександр був упевнений. Ця пляма була такою ж, як у його молодшої сестри, коли вона народилася 23 роки тому. Сестри, яку викрали, коли їй було всього 2 роки, і яку він більше ніколи не бачив. Докторе, мені потрібно поставити Марині дуже важливе запитання. Де вона народилася і як повне ім'я її матері? Олександр побіг до палати, де лежала Марина, все ще слабка, але при тямі. Марино, мені потрібно тебе дещо запитати. Що, Олександре, з дитиною все гаразд? З дитиною все гаразд, але скажи мені, де ти народилася і як звали твою матір? Марина здивовано подивилася на Олександра. Я народилася тут, у Києві. А мою маму звали Світлана Сидоренко. А чому ти питаєш? В Олександра запаморочилося в голові. Сидоренко. Не те прізвище. Марино, у твоєї матері була якась родима пляма на тілі? Якась особлива? Так, була. Маленька пляма у формі зірки на шиї. Я завжди хотіла таку же. Олександр почав плакати. Після 21 року пошуків, після найму детективів, після витрачених мільйонів на пошуки сестри, вона з'явилася в його житті, просячи залишки їжі. Марино, мені потрібно тобі що сказати, що змінить все між нами. Ти моя сестра. Марина подивилася на Олександра, ніби він збожеволів. Як це, сестра? Олександре, ти вдарився головою. Я заплуталася. Марино, послухай уважно. 21 рік тому, коли мені було 17, мою дворічну сестричку викрали біля нашого будинку. Її звали Марина Петренко. Марина зблідла. Це неможливо. Моя мама завжди казала, що мій батько помер до мого народження. Марино, твою біологічну матір звали Тетяна Петренко. Не Світлана.
Жінка, яка тебе виховала, мабуть, змінила ім'я, щоб тебе захистити або щось приховати. Олександр показав Марині свій телефон. Подивися на це фото. Це наша родина до викрадення. На фото був 17-річний хлопець, схожий на сьогоднішнього Олександра, красива жінка і дворічна світловолоса дівчинка з родимою плямою у формі зірки на шиї. Марина почала тремтіти. Ця дівчинка на фото має таку ж пляму, як буде у моєї дитини. І таку ж, як у моєї мами Світлани. Марино, у тебе є якісь спогади з раннього дитинства? Щось, що завжди тебе турбувало? Марина на мить замислилася. У мене завжди були дивні кошмари. Я мріяла про старшого хлопчика, який називав мене Маринкою і давав мені цукерки. І мріяла про великий будинок з садом. Олександр заплакав ще сильніше. Я називав тебе Маринкою. І в нашому будинку був величезний сад, де ти гралася щодня. Це не може бути правдою, сказала Марина, хитаючи головою. Якщо ти мій брат, чому ти мене не шукав? Чому дозволив мені жити на вулиці? Марино, я ніколи не переставав тебе шукати. Я витратив мільйони на приватних детективів. Я шукав по всій Україні. Але жінка, яка тебе забрала, мабуть, дуже добре тебе ховала. У цей момент до палати увійшов лікар. Пане Петренко, мені потрібно поговорити з вами обома. Результати дезоксирибонуклеїнова кислота тесту, який ми замовили, готові. Олександр замовив дезоксирибонуклеїнова кислота тест, коли запідозрив, що Марина може бути його сестрою. І що, докторе? Результат підтверджує. Ви брат і сестра. 99,9% впевненості. Почувши це, Марина знепритомніла. Коли Марина прийшла до тями, Олександр сидів біля її ліжка, тримаючи її за руку. Отже, це правда. Ти мій брат, якого я втратила. Так, Маринко. Я твій брат, який завжди тебе любив і ніколи не переставав шукати. Марина почала плакати. Олександре, вибач, що я сумнівалася. Просто важко повірити. Я завжди почувалася самотньою, а тепер, виявляється, у мене є родина. Марино, тепер ти ніколи більше не будеш самотньою. Я подбаю про тебе і твою дитину, як завжди мав би. Але, Олександре, я досі не розумію, чому Світлана сказала мені, що вона моя мати. Чому вона брехала? Олександр посерйознішав. Марино, у мене є підозра. Світлану могли заплатити, щоб вона тебе ховала. Або вона могла бути тією, хто тебе викрав. Марина була в шоці. Ти хочеш сказати, що жінка, яка мене виховала, могла вкрасти мене у нашої родини? Це можливо. Ми дізнаємося правду. Але зараз головне, щоб ти і дитина були в порядку.
У цей момент Марина відчула сильний біль у животі. Олександре, біль повернувся, і тепер він сильніший. Лікар прибіг. Пацієнтка починає народжувати. Веземо її до операційної. Докторе, з нею все буде гаразд. А з дитиною? Ми зробимо все можливе, але ви не можете заходити до пологової зали. Доведеться чекати тут. Марину відвезли, а Олександр залишився в коридорі, молячись, як ніколи в житті. Знайшовши сестру, яку шукав 21 рік, він не міг її зараз втратити. Через 3 години лікар вийшов усміхнений. Пане Петренко, ваша сестра в порядку і дитина теж. Це красива, здорова дівчинка. Олександр заплакав від полегшення. Він увійшов до палати і побачив Марину з маленькою дитиною на руках. У дитини було світле волосячко, як у Марини, а на шиї родима пляма у формі зірки. Олександре, подивися, яка вона гарна, сказала Марина зі сльозами на очах. Як ти її назвеш? Надія. Я назву її Надія, бо вона народилася, коли я знову знайшла свою родину. Олександр взяв племінницю на руки. Привіт, Надіє. Я твій дядько Олександр, і я завжди буду тебе захищати. Марина подивилася на брата, що тримав її доньку, і відчула щастя, якого ніколи не відчувала. Олександре, тепер я розумію, чому Бог зробив так, щоб я зустріла тебе в тому ресторані. Він знав, що мені потрібна моя родина. Марино, я теж розумію, чому я всі ці роки почувався таким порожнім. Тому що моя родина не була повною. Але поки вони святкували народження Надії, біля лікарні 50-річна жінка спостерігала за всім через вікно. Це була Світлана, жінка, яка виховала Марину. І вона щойно дізналася, що її найстрашніша таємниця ось-ось буде розкрита. Світлана увійшла до лікарні і попрямувала прямо до палати Марини. Коли вона побачила там Олександра, то зблідла від переляку. Марино, мені потрібно терміново з тобою поговорити, сказала Світлана, задихаючись. Марина злякалася, побачивши жінку, яку вважала матір'ю. Світлано, як ти дізналася, що я тут? Марино, ти не можеш бути поруч із цим чоловіком. Він небезпечний. Олександр підвівся з гнівом. Пані, хто ви така і чому ви це говорите? Я мати Марини, і я знаю, хто ти, Олександре Петренко. Якщо ви знаєте, хто я, то ви знаєте, що Марина – моя сестра. Світлана зблідла ще більше. Марино, цей чоловік тобі бреше. Він не твій брат. Світлано, дезоксирибонуклеїнова кислота тести підтвердили. Олександр справді мій брат, розгублено сказала Марина. Марино, я повинна розповісти тобі правду про те, що сталося 21 рік тому, сказала Світлана, з острахом дивлячись на Олександра.
Правда в тому, що я тебе не викрала. Я тебе врятувала. Олександр розлютився. Врятували? Пані, ви зруйнували нашу родину. Олександре, ваша родина була не такою, як ти думаєш. Твій батько не був хорошою людиною. Світлано, про що ти говориш? Марино, я працювала служницею в будинку Петренків і бачила, що батько Олександра робив з твоєю матір'ю Тетяною. Що він робив? Запитав Олександр. Він бив вашу матір щодня. І коли ти народилася, Марино, він сказав, що продасть тебе багатій родині, бо йому потрібні були гроші. Марина була в шоці. Продасть. Як це продасть? У вашого батька були борги від азартних ігор, і він збирався продати тебе, щоб їх сплатити. У день, коли ти зникла, у нього була призначена зустріч з покупцями. Олександр не хотів вірити. Це брехня. Мій батько ніколи б такого не зробив. Олександре, твоя мати Тетяна благала мене врятувати Марину. Вона знала, що якщо залишиться в тому домі, її продадуть або ще гірше. Чому моя мати не втекла з Мариною? Запитав Олександр. Тому що твій батько погрожував убити вас обох, якщо вона спробує втекти. Вона вважала за краще втратити доньку, щоб врятувати її життя. Марина плакала. Отже, ти мене справді врятувала, Світлано. Так, моя доню. Я виховала тебе з любов'ю, як власну доньку. Олександр був спантеличений. Але чому ви ніколи не розповіли Марині правду? Тому що я боялася, що ви мене знайдете і дізнаєтеся, де вона. Я хотіла захистити її назавжди. У цей момент до палати увійшов чоловік у костюмі. Перепрошую, я детектив Роман Коваль. Я розслідую справу про викрадення Марини Петренко 21 рік тому. Усі замовкли. Ми знайшли нову інформацію у справі, і мені потрібно поговорити з вами трьома. Детектив відкрив теку. Пані Світлано, ви заарештовані за викрадення Марини. Як це заарештована? Закричала Марина. Вона мене врятувала. Марино, ми з'ясували, що історія пані Світлани неправдива. Вона не працювала в будинку вашої родини. Вона була коханкою вашого батька і викрала вас з помсти вашій матері. Олександр розлютився. Я знав, що ця історія дивна. Детектив продовжив. Світлано, ви викрали Марину, бо її батько розірвав з вами стосунки, щоб залишитися тільки з дружиною. Ви хотіли помститися. Світлана почала плакати. Добре, це правда. Але я виховала Марину з любов'ю. Я ніколи не робила їй зла. Світлано, ти брехала мені все моє життя? Запитала Марина, плачучи. Я любила тебе як доньку, це не брехня. Олександр обійняв Марину.
Маринко, тепер все скінчилося. Ти зі мною, і ніхто тебе більше не скривдить. Але поки детектив надягав наручники на Світлану, вона вигукнула щось, що шокувало всіх. Марино, ти думаєш, що дізналася всю правду? Є ще одна таємниця, яка вас обох знищить. Навіть коли здається, що всі таємниці розкрито, минуле може приховувати ще один, набагато темніший секрет. Що ще може ховатися за цією сімейною трагедією? Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити шокуючу розв'язку цієї історії. Марино, ти думаєш, що дізналася всю правду? Є ще одна таємниця, яка вас обох знищить, кричала Світлана, поки детектив її виводив. Олександр і Марина перелякано переглянулися. Яка таємниця? Запитала Марина, міцніше притискаючи дитину. Світлано, перестань брехати. Ти вже завдала достатньо шкоди, гнівно сказав Олександр. Це не брехня, Олександре. Хочеш знати, чому твій батько ніколи не заявляв про зникнення Марини? Детектив зупинився. Нехай говорить. Це може бути важливим для справи. Говори, Світлано, нетерпляче сказав Олександр. Твій батько ніколи не заявляв, бо він знав, що Марина не його донька. Вона донька іншого чоловіка. Марина зблідла. Як це, донька іншого чоловіка? Тетяна, твоя мати, мала роман із садівником. Марина – донька садівника, а не твого чоловіка. Олександр був спантеличений. Навіть так, вона моя сестра. У нас одна мати. Олександре, ти не зрозумів. Тетяна не була і твоєю біологічною матір'ю. У палаті запанувала тиша. Як це? Тетяна не була моєю матір'ю? Запитав Олександр тремтячим голосом. Тебе усиновили, коли тобі було 3 роки. Тетяна не могла мати дітей, і твій батько усиновив тебе з дитячого будинку. Марина почала плакати. Отже, ми не справжні брат і сестра. Ви не кровні родичі, але ви жили як брат і сестра 2 роки. Детектив перевірив папери. Пані Світлано, ці дані можна підтвердити. Так, все є в документах, які я маю вдома. Олександр сів на стілець, тримаючись за голову. Отже, все моє життя було брехнею. Марина підійшла до нього з дитиною на руках. Олександре, брехня чи ні, ти мене врятував. Ти єдина родина, яка в мене є. Марино, але тепер ти знаєш, що ми не справжні брат і сестра. Тобі не потрібно залишатися зі мною з обов'язку. Олександре, родина – це не тільки кров. Це любов, турбота. Ти витягнув мене з вулиці, дав мені дім, їжу, відвіз до лікарні. Але я допомагав тобі, думаючи, що ти моя втрачена сестра.
А я прийняла тебе, думаючи, що ти мій знайдений брат. Нічого не змінюється. Детектив вивів Світлану. Вам обом доведеться пройти нові тести, щоб підтвердити цю інформацію. Коли вони залишилися самі, Олександр і Марина не знали, що сказати. Олександре, ти шкодуєш, що допоміг мені? Запитала Марина з острахом. Ніколи. Допомогти тобі було найкращим, що я зробив у житті. Тоді давай залишимося родиною, навіть без крові. Олександр подивився на Марину і на дитину, Надію. Марино, можу я тебе дещо запитати? Так. Якщо ми не брат і сестра, ти хочеш продовжувати жити зі мною? Не з обов'язку, а тому, що хочеш. Марина вперше за кілька годин посміхнулася. Олександре, ти дав мені дім, коли в мене нічого не було, дав їжу, коли я була голодна, привіз до лікарні, коли мені було потрібно. Звичайно, я хочу залишитися. І я можу продовжувати піклуватися про Надію, ніби вона моя племінниця. Можеш. Насправді, я хотів попросити тебе стати її хрещеною матір'ю. Олександр взяв дитину на руки. Надіє, твій хрещений батько дасть тобі все, що тобі знадобиться в житті. Через тиждень Марина і Надія вже були вдома, відновлюючись. Олександр перетворив цілу кімнату на дитячу. Він витрачав статки на найкращі речі для них. Їхні стосунки почали змінюватися. Братська турбота Олександра переростала в щось інше, а вдячність Марини – у глибоку прихильність. Одного дня Марина сказала, що хоче знайти роботу, щоб не залежати від нього. Олександр запропонував їй стати його особистою асистенткою. У перший же день в офісі її краса та розум привернули увагу інших співробітників, викликавши в Олександра незрозумілі ревнощі. Того вечора за вечерею, яку приготував Олександр, між ними виникла напруга. «Олександре», – запитала Марина, – ти сумуєш за тим, щоб мати когось особливого у своєму житті? Іноді, зізнався він. Особливо, коли бачу тебе з Надією. Ви справжня родина. Але ти теж частина нашої родини. Це не те саме, Марино. Бо я хотів би мати когось, хто б любив мене як чоловіка, а не як друга чи брата. Вони подивилися один на одного по-новому. Олександре, ти хотів що сказати? Запитала вона. Він глибоко вдихнув. Марино, я думаю, я в тебе закохуюся. Марина завмерла. Олександре, як це? Я знаю, це неправильно. Ти для мене як сестра. Але я не можу контролювати те, що відчуваю.
Олександре, це все ускладнює. Я знаю, тому й не хотів говорити. Марина підвелася від столу. Мені потрібно подумати. Наступного дня вони ледве розмовляли. За обідом Олександр сказав, що вирішив забути про свої почуття, бо їхня дружба важливіша. Але Марина, відчувши біль у грудях від його слів, зізналася, що теж заплуталася у своїх почуттях. Спочатку це була вдячність, сказала вона. Але тепер це щось інше. Можливо, я теж закохуюся в найдивовижнішого чоловіка, якого коли-небудь зустрічала. Вони вирішили спробувати повільно, без поспіху. Повернулися до офісу, тримаючись за руки, на подив усіх співробітників. Через кілька місяців, після того, як їхні почуття зміцніли, Олександр освідчився Марині з найкрасивішою обручкою, яку вона коли-небудь бачила. Вони одружилися на розкішній церемонії, незважаючи на плітки заздрісних світських левиць. Їхня історія, що почалася з простого питання, чи залишилося щось, тепер мала все – любов, щастя і майбутнє. Світлана була засуджена і ув'язнена. А у в'язниці Анжеліка, нова подруга Світлани, все ще думала про Олександра, але тепер знала, що ніколи його не отримає. А Олександр і Марина нарешті знайшли справжнє щастя, довівши, що справжня любов завжди перемагає.